Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Zafira B, дванадцятий рік, один і шість газ, бензин, не фарбована, екологія на, <clears throat> на місці, вибачаюсь, сто дев'яносто два пробігу, ціна сім тисяч доларів, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Ford C-Max. тринадцятий рік, один і шість дизель, вісім дев'ятсот ціна, контакти бачимо ось тут. Шкіряний салон, клімат-контроль, в гарній комплектації, в гарному кольорі. Є парктроніки, форкоп на оригінальних гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю це дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, сто двадцять сім пробігу, ціна шістнадцять дев'ятсот дев'яносто. Максимальна комплектація, сім місць, Full лед оптика. Комбінований салон бачимо, коробка механічна. Так, поруч Volkswagen Touran, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель. На автоматі, ціна сімнадцять сто, двісті двадцять сім пробігу, тут контакти до власника. Салон на тканині.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, тринадцятий рік, один і шість дизель, комплектація Match, є Webasto, двісті тридцять три пробігу, ціна одинадцять двісті. Контакти видно. Так, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Renault Grand Scenic. Значить, по опису це шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістнадцять пробігу. Ціна дванадцять тисяч доларів, контакти ось тут зафіксовано. Щоб по салону. Салон на тканині, є клімат-контроль, парктроніки є, автомобіль на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. десятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять чотири пробігу, ціна сім шістсот п'ятдесят. Контакти бачимо ось тут. Покажу зараз по салону. На лінзованій оптиці, на оригінальних дисках, до речі. Шкіряний салон, клімат-контроль. До речі, рідко зустрічаються на шкірі, переважно замінники ті, парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. По автомобілю це дванадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, не фарбований. дев'ять тисяч доларів, контакти бачимо. Салон на тканині, клімат-контроль є. На лінзованій оптиці. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два мінівени, Peugeot п'ять тисяч вісім і Туранчик. По першому варіанту. Свіжопригнаний з Франції. Туранчик, до речі, також, мабуть, один власник, напевно, продає. Так, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят п'ять пробігу, сім місць, ціна дев'ять чотириста. Тут контакти. Так, дивимось по салону на клімат-контролі з парктроніками. Так, по Турану.
По інформації, це дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу. Ціна десять п'ятсот. Контакти ось тут. Renault Grand, Grand Scenic. Так, це вісімнадцятий рік свіженький. Е, значить, один і п'ять дизель, автомат, сто п'ятдесят тисяч пробігу, сім місць. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Салон на тканині. Ford C-Max чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, повністю обслужений, двісті шістдесят пробігу, шестиступенева механічна коробка передач, вартість автомобіля дев'ять тисяч сто доларів. Автомобіль вже на реєстрації. Салон на тканині. Є шторки на задніх вікнах, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два сценіки. Значить, перший сірого кольору. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу. сім місць, рідна фарба, два ключики. Тут контакти, ціна сім дев'ятсот. Grand Scenic. Один і другий Grand Scenic. Перший семимісний, другий зараз глянемо. Десятий рік, один і п'ять дизель з автоматичною коробкою, двісті двадцять пробігу, вісім чотириста. Клімат-контроль є, салон на тканині. Форкоп, парктроніки на місці.
Volkswagen Touran. Значить, по опису це чотирнадцятий рік. Так, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті одна тисяча пробігу. Тут контакти до власника. одинадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Машинка з Швейцарії, пишуть. Клімат-контроль, підігріви є. На дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу ще один варіант. тринадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, два і нуль дизель на автоматі, ціна тринадцять шістсот. Тут контакти. Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, салон на тканині. Renault Grand Scenic. один і п'ять дизель, десятий рік, вісімдесят один кіловат, сім чотириста п'ятдесят вартість автомобіля. Контакти бачимо. Клімат-контроль з парктроніками. Volkswagen Sharan. дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті вісімнадцять пробігу, чотирнадцять триста ціна, це сім місць, автомобіль Швеції. Зверху контакти до власника. Салон на тканині з автоматичною коробкою, з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira C. По опису це чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят вісім пробігу, сім місць, одинадцять двісті вартість автомобіля, контакти бачимо. Салон комбінований. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Meriva. Рідко зустрічаємо. Так, багато цінників, котрі від неї так і не зрозуміло. Ford C-Max. Мабуть, тут потрібно уточняти. шість тисяч п'ятсот доларів. Отут так, Opel Meriva B. одинадцятий рік, один і три дизель, двісті сорок пробігу. Тут контакт для уточнення інформації, ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Так, дивимось по салону.
Кого цікавить, телефонуйте до власника.